Я сьогодні буду говорити про праведність. Праведність. Праведність має багато значень в різних контекстах. Тобто, наприклад, якщо в філософському значенні там одне значення, якщо в релігійному трошки інше значення, праведність. Праведність. Але по-простому це розуміння як правильні поступки, правильне відношення до Бога. Чому Авраам названий праведним? Чому він праведний? Тому що в нього було правильне відношення до Бога, тобто сильно правильне відношення до Бога. Він і до людей. Тобто взаємовідношення, правильні стосунки між мною і Богом, стосунки між людьми, правильні стосунки. От. Наприклад, праведність є такий вислів, як праведник народів світу. Це в євреї вони зробили такий жест, щоб згадати тих людей, які допомагали євреям під час Голокосту, під час того, як євреїв знищували. От. І вони учредили таку навіть медаль, яка давалася «Праведник народів світу». І на тій медалі написано таке це: хто рятує одне життя, рятує весь світ. І я знаю навіть внуків вже тих людей, які названі праведниками. Це з Володимирця, там, Іван Блищик, да. Його дід, він переховував євреїв. Тобто люди, які під час оцих гонінь на євреїв, вони, ризикуючи своїм власним життям, вони переховували євреїв. І їм було дано таке, це було там в Ізраїлі є спеціальна така стела, на якій написані ці імена оцих праведників. Таке значення. Але апостол Павло дає своє оприділення праведності, і ми в нього будемо читати. Праведність, що це таке? Ми розуміємо, що це якби правильні такі поступки. І правильно, коли ми дбаємо про те, щоб правильно ходити, правильно одягатися, правильна зачіска. Тобто це все правильно, але це не є праведність. Це є якби результат нашої віри, діла віри, про яку пише Яків. Покажіть свої діла, покажіть свою віру на ділі, ви маєте її показати. Але праведність – це щось інше. І апостол Павло, Римлянам 9 розділ, 30 вірш пише, що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, погани, які не шукали праведності, досягли праведності.
І як вони могли її досягти, коли вони її не шукали? Тієї праведності, що від віри. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому, каже апостол? Чому? І він ще дає відповідь. Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулися об камінь спотикання. Як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси. І кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Тобто апостол пояснює, що погане вони не шукали. Вони просто повірили. Я, може, декілька місяців назад проповідав про праведність книжників і фарисеїв. В них теж є, назвалася праведність. І там написано, якщо ваша праведність, тобто наша праведність, не стане більшою за їхню праведність. Тобто наша праведність має бути більшою. Як її досягти? От тут є відповідь, що потрібна віра. Якщо в нас є віра, ми досягаємо праведності, яка вища за праведність книжників і фарисеїв. І ми інколи є в нас таке судження про праведність. Він праведний, тому що виконує церковні закони. Чи потрібно виконувати церковні закони? Да. Чи потрібно всі постанови, які церква постановляє, виконувати? Да, потрібно, але це не є праведність. Це є, ти поступаєш по вірі, ти поступаєш просто виконуючи церковні закони, церковні постанови. Але це не є праведність. От дивіться, праведність, це Римлянам 5 розділ, ні, давайте по Римлянам 10 розділ почитаємо із першого вірша. «Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, а не за розумом. Вони бо не розуміючи праведності Божої». Що таке праведність Божа? Тобто це знову ж відношення до людини. Бог створив людину, і в нього є дуже тісні відносини з людиною. Він дбає про людину. Протягом всієї історії він дбає про людину. І от так бо Бог полюбив, що віддав сина, щоб кожен віруючий мав спасіння, щоб кожен віруючий мав спасіння. Тобто Божа праведність в тому, що Він отак по-особливому відноситься до людей, до кожного із нас. І Він дбає, щоб кожна людина, вона мала спасіння. Написано, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини, щоб всі люди спаслися. Бог цього хоче. От, наприклад, далі. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність. Дивіться, праведність від закона, що це таке? Коли я виконую закон, коли я виконую всі постанови закону, то це я собі рахую, що це моя праведність, тому що я виконую. І це приводить до гордості, це приводить до того, що люди гордяться так як само, як були книжники і фарисеї, чи вони правильно поступали? Да, вони були дуже крутими віруючими людьми. Але разом із тим оця самоправедність, вона приводила до гордості. Вони ставали, вони молилися на показ, вони хотіли, щоб люди сказали, оце круті люди. Праведність від закону, але праведність від віри, вона зовсім інша. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. На праведність кожному, хто вірує. Зверніть увагу, це про нас з вами. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Людина інколи каже, ну а де, як мені, ну як, хіба я з Христа з неба зведу, де я його підведу? І людина питає, як мені приблизитися, як мені бути праведним? А апостол каже, тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми, зверніть увагу, що ми маємо робити і як ми не можемо Христа звести або з неба, або з безодні і так далі. А написано, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, визнавати, це говорю, я визнаю, що Він є мій Бог, я визнаю Його як свого Спасителя, устами своїми і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. І далі вірш, який ми можемо вивчити, чи Римлянам 10.10. Римлянам 10.10. Бо серцем віруємо для праведності, устами ісповідуємо для спасіння. Бо серцем вірую для праведності, праведність, я праведний. Чому? Тому що я вірую. Устами ісповідую для спасіння. Вивчи цей вірш, він корисний. Вивчи цей вірш. Є люди, які вони не живуть в праведності Божій, але вони говорять так, або думають так. Ну от я буду ходити до церкви, і Бог це мені дасть в праведність. От я буду виконувати всі постанови, я буду допомагати ближньому, я буду допомагати, і цей Бог мені, і одного разу Бог зійде і от дасть мені свою благодать.
Вони розуміють, що от прийде якийсь такий момент, але ж момент цей вже він давно прийшов, тому що ми стали віруючими, ми покаялися, ми прийшли до Господа і ми стали віруючими людьми, і ми отримали Його праведність не як свою заслугу, а як Його подарунок. Як Його подарунок. І ми маємо розуміти, що Його подарунок, він дуже, дуже, дуже великий і дуже має велике значення. Бог виправдовує нас, якщо ми віруємо в Ісуса Христа. Він виправдовує. Праведність Ісуса Христа переходить на наш. Його одежа праведна, ми одіваємо. Ісаї написано, пам'ятаєте, що наша праведність як заплямований одяг, наша праведність. Але ми одіваємо праведність Ісуса Христа. В Ісаї написано, що Він стирає провини наші, не тому, що ми добрі, а ради себе. Ради себе. Він стирає провини наші ради себе. Ради себе Бог це робить. Галатам 3 розділ із 21 вірша. Отож, чи ж закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби бо був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Якби закон... Що таке закон? Закон, якщо по-простому говорити, це як рентген. Що робить рентген? Чи рентген лікує людину? Ні. А що він робить? Він показує, що в мені не так. Він показує, що в мені не так. Тобто закон – це рентген, який просвічує людину і показує, в тобі не так, ти неправильно робиш, ти неправильно поступаєш, ти маєш робити зовсім по-іншому. От закон. І про це пише Писання. То праведність справді була б від закону, та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри. Ми були замкнені, люди були замкнуті до приходу віри, що мала об'явитися. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Він виховував нас, закон він виховує, він дає, чи потрібно, наприклад, от 10 заповідей, чи потрібні вони нам? Звичайно, вони нам потрібні. Тому що це наше, закон був даний для того, щоб євреї, як нація, могли вижити. Законом буде жити людина. Для чого був даний закон? Щоб євреї могли вижити як нація. Вони трималися і до сих пір тримаються закону. Але Істина, справжня праведність, вона приходить від віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитися. Тому то закон виховником був до Христа, що нам вибратися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, коли ми з вами Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Ви і ми всі. Ми за обітницею спадкоємці, тобто ми наслідуємо Боже Царство, ми наслідуємо Його всі величезні, величезні благословення. Скажемо слава Ісусу Христу за те, що ми з вами є народ праведний. Чому? Тому що ми віруємо в Ісуса Христа і ми маємо величезні, величезні обітниці від Нього вічного життя.